Вітаю вас, друзі! Сьогодні поговоримо про те, яку проблему дівчата розказують дуже, дуже часто в коментарях і в особистих повідомленнях. А саме про те, що вони закохуються в хлопця, який начебто дуже класний, красивий. Замінити його ніким неможливо, тому що прив'язка настільки велика, ви думаєте про нього в онлайні, в офлайні. Коли ви з ним, вам здається, що це найкраще, що було в вашому житті. Але через деякий час цей хлопчина зникає безслідно, заблокувавши вас або не відповідаючи на ваші повідомлення, потім з'являється і каже, що такої, як ви, у нього ніколи не було. Такі випадки дуже часті, і вам здається, що з вами не так, що з вами так поступають. А найгірше в цій ситуації те, що ви пробачаєте, тому що дуже хочете бути з цією людиною поруч. Саме це зараз ми з вами і проговоримо і розберемо. Поставте поки що лайк і підпишіться, і далі будемо спілкуватися на цю тему. Дуже часто такі стосунки утворюються під час емоційної пустоти. Для того, щоб заповнити сум, який був у вас після втрати близької людини або коханого, після того, коли у вас в житті була якась проблема зі здоров'ям, або просто ви так намучились рутиною з дітьми, чи просто по життю ви багато працювали і ви готові до чогось нового, і тут з'являється хлопець, який готовий закрити усі ваші потреби, наче на перший погляд. Жадність – це не про нього. Секс – це найкраще, що було з ним, саме з ним, тому що такого, як з ним, у вас ще не було. І ці відчуття ви починаєте відчувати щоденно. Потяг, який дикий і несамовитий. Без цієї людини вам здається, що все, я не зможу просто бути. І ця людина раптом пропадає. Пропадає, з'являється, пропадає, з'являється. Ви відчуваєте відчуття до нього такі, наче вас побили. Але ви все рівно його кохаєте, і без нього ви не можете. Побили, звичайно, в переносному значенні цього слова. Парадоксом даної ситуації є те, що навколо вас було справді багато хороших мужчин, з якими можна було створювати сімейні стосунки або хоча б просто вільні стосунки, які були би не такі би аб'юзивними, які були би основані на повазі до вас, як до жінки, до вашого особистого простору. Але ви цих чоловіків відкидали. Саме так відкидали, як наші громадяни, як і ми, як і наша країна, яка має навколо нас дуже багато цікавих, хороших партнерів у вигляді Польщі, Естонії, Литви, Англії, Сполучених Штатів Америки. Але треба було прожити стільки, щоб саме двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року отримати несподіваний удар під дих, купа жертв, купа побоїв, купа зґвалтувань, купа згорілого майна. І то, подивіться на наших громадян, яка кількість далі продовжує використовувати російську мову, яка далі кількість продовжує толерувати з росіянами і хотіти з ними дружби після всього того, що вони зробили. Так само, як і ви після всього зла, яке вам зробив хлопець. До речі, на дев'яносто дев'ять відсотків це завжди російськомовні хлопці.
Ви й далі продовжуєте, чомусь вас продовжує тягнути саме до нього. І оцей феномен мене завжди дивував. І я розумію, що російська мова червоною лінією просікає лише одну тезу: б'є, значить любить. Чим більше вас б'ють морально, ментально і фізіологічно, тим більше ви підтягуєтесь до цієї людини і хочете бути з ним. І тим більше ви висікаєте всіх хороших зі свого життя. Це надзвичайно хвороблива ситуація, яку потрібно лікувати. Це парадоксальна ситуація, яка здоровому глузду зовсім не зрозуміла. Але хочу вам сказати, що першою, самою надійною вакцинацією в ситуації, коли з вашим хлопцем сталося саме так, як сталося в цьому описі, де я говорю, є залишити російську мову, перестати нею спілкуватися взагалі і розірвати будь-які контакти з цією людиною, яка з вами так поступила. Це і є перша вакцинація і шлях до того, щоб полікувати той стан речей, який склався саме у вас на цю секунду. Так ось ми прийшли до того, що зміна себе, зміна культурного коду з російської мови на українську, спілкування в побуті з вашими дітьми, з вашими батьками, з вашими майбутніми хорошими, коханими українською мовою дозволить вам змінити культурний код ментальності і менталітету, де ще в кінці дев'ятнадцятого сторіччя вільні цивілізовані народи боролися за права жінок, і вони вибороли права жінок саме зараз в суспільстві Європи, Америки, взагалі англосаксонського світу. Жінка має найбільше прав, ніж будь-де в цілому світі. Нагадую, що в Російській Федерації носієм культурного коду в більшості, які ви є, жінка не має жодних прав і абсолютно до неї ставляться як до якогось розхідного матеріалу, який може максимум народити дитину і принести водочки. Все, це більше нічого не для жінки в такому світі не толерується. Якщо після всього прослуханого у вас запитання залишилось, яким чином мова, якою я спілкуюсь все життя, якою спілкувались мої батьки, має яке відношення до мого стану з цим хлопцем, значить ви все-таки так нічого і не зрозуміли. І для вас перехід з стану «б'єт, значить любить» і аб'юзивних стосунків, на жаль, віддаляється ще на довгі-довгі роки. Робота з психологами, робота з собою і велика кількість втрачених років – це найближча перспектива, яка чекає вас. Мені дуже шкода, що так є, але це правда і це треба прийняти. Тому, якщо ви зробили певні висновки, мені дуже приємно. Ставте лайк, підписуйтесь, а обов'язково коментуйте, хто був у схожій ситуації. Можливо, саме ваш коментар дозволить іншим людям вийти з подібної ситуації і більше ніколи не потрапляти на ці граблі депресивних, аномальних стосунків, які ведуть тільки до сліз та розпачу. Гарного вам дня! Побачимось!